У Харкові російські дрони влучили в житловий будинок. Наслідок атаки загинуло троє людей, серед них і дитина. Про це повідомляю з посиланням на голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Сіньгубова та ДСНС України. За його інформацією, ворог вдарив чотирма безпілотниками типу «Герань-2» у п'ятиповерховий багатоквартирний житловий будинок. І Сіньгубов зазначив, що внаслідок загинуло троє людей, серед яких і півторарічна дівчинка, тіло якої дістали з під завалів. 17 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Деякі з яких були шпиталізовані. Він додав, що в квартирах на першому, третьому, п'ятому поверхах спалахнули пожежі, зафіксоване руйнування перекриттів та обвали. Загалом пошкоджені шість. Житлових будинків і 15 автомобілів. І Сіньгубов також зазначив, що в атакованому індустріальному районі зафіксовано влучання у землю двох ворожих дронів типу герань 2 І у державній службі України з надзв... надзвичайних ситуацій повідомили, що пожежа в ураженому будинку виникла на площі 900 квадратних метрів серед 17 постраждалих, шестеро дітей. І під час проведення аварійно-рятувальних робіт вдалося живими деблокувати з під завалів молоду жінку та чоловіка. Є інформація про наявність інших людей під завалами, роботи тривають, зазначили у відомстві, і рятувальники також опублікували власні фото наслідків ворожої атаки, які ви бачили. І тут хочеться запитати Трампа: чи може ви знову готові зустрічати Путіна на червоній доріжці? Робити вигляд, що агресор і жертва це рівні сторони, де обіцяні червоні лінії заходу, де санкції, які мали б зупиняти терор. Бо зараз складається враження, що поки українські діти гинуть під завалами щодня, в світових столицях ведуть цинічний торг, незважаючи на кров, незважаючи на правду, і справжнє питання не до України, а до світу. Скільки ще життів треба, щоб перестати шукати компроміси з вбивцею? І чому е, мають гинути діти, е, невинні діти, які ще навіть ну, просто не встигли побачити життя? Чому в той самий час цього кривавого ката, Путіна, що віддав наказ і щодня віддає наказ вбивати, зустрічають у США, простеляють червоні доріжки, роблять вигляд, що з ним можна про щось говорити. Це, е, знаєте, такий біль. Я думаю, що які відчуває кожен українець і всі, ті, хто дивилися це, цей перформанс в лапках у на вихідних, це зрада пам'яті перше кожної української дитини, яку вбила Росія, кожного вбитого українця. І я навіть не уявляю, як це боляче було дивитися тим, хто втратив своїх близьких під час цієї повномасштабної війни. І продовжує втрачати на годиннику 9 ранку. У цей час ми щоденно вшановуємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання усіх тих, кого забрала Російська Федерація, яку розпочала цю жорстоку та цинічну війну.